М'ясний відділ. Запитаємо, скільки м'ясо, сало коштує. На Юності черги за овочами, фруктами. Зараз поцікавимося, скільки що тут можна смачно по-домашньому пообідати. Тут серед шуму покупців і атмосфери справжнього київського ринку є своя гастрономічна перлина. Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, сьогодні ми знаходимося на ринку Юність, лівий берег Київ. Запитаємо ціни на м'ясо, сало, овочі, фрукти. Поспілкуємося з продавцями. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. На Юності черги за овочами, фруктами. Зараз поцікавимося, скільки що тут коштує і яка його якість. Подивіться, вісімдесят п'ять гривень. Апельсинчик Іспанія сто. Яблучка двадцять п'ять, двадцять п'ять. Лимончик сто тридцять гривень за кілограм. Гранатик сто п'ятдесят гривень за кілограм.
П'ять і Голден по двадцять п'ять і ще, ще якісь такі є, чемпіон по тридцять.
Картопелька двадцять п'ять гривень кілограм. Чесничок сто п'ятдесят гривень за кілограм. Мандаринка сто тридцять, айва сімдесят гривень.
Так, красний, ну вона каже, вибирати не буде, то я сама накидаю. Так що, брати?
Друзі, дуже крута локація на Юності, завжди свіжі овочі, фрукти. Будь ласка, сімдесят гривень грушка, виноградик сто двадцять. Не чіпайте, ми не чіпаємо руками. Подивіться, кишмиш всього-навсього сто гривень, кардинал сто двадцять, дамський пальчик сто двадцять, грушка вісімдесят, сімдесят, сливка шістдесят п'ять, чорнослив можна узварчик приготувати сто шістдесят за кілограм, томати сто гривень, дев'яносто навіть є і сто п'ятдесят. Сливочка угорка сорок гривень, капусточка сорок гривень, перчик болгарський кілограм вісімдесят гривень і кабачок сімдесят гривень. Подивіться, наскільки все охайно викладено, дуже гарно обслуговують. Привітні продавці. Добрий день, добрий день. Радий вас бачити. Добрий день.
Дякую.
О! <laughs>
Мухомори.
Так, так, мухоморчики. Скільки ваші мухоморчики? Дивіться, друзі, вже навіть їх можна відразу готувати.
вісімдесят.
вісімдесят білий гриб, це дуже смачний.
Килограмм, да.
До речі, недорого. І дуже привітні продавці, завжди гарно обслуговують. Так, подивіться, які є більші, є менші, більші, є кукурузка пропозиції. Все, бажаю вам гарних продажів, гарного дня.
Її тільки
Огірочки сто п'ятдесят, солені сто тридцять. Капуста соленості сто тридцять сто двадцять гривень.
Цибулька тридцять п'ять, бурячок на український борщ п'ятдесят, морква п'ятдесят гривень, картопелька сорок гривень. Друзі, критий ринок. Запитаємо, скільки коштує сало, м'ясо, вироби з м'яса. Добрий день. Кури на дровах двісті сорок гривень, шондер триста тридцять, паштет двісті шістдесят, лікарська двісті гривень, любительська двісті, український сир двісті двадцять, сулугуні по-домашньому двісті двадцять п'ять, бринза домашня двісті п'ятнадцять, шостка чотириста, овеча бринза триста дев'яносто, маханчик двісті шістдесят, олененка шістсот, дикий кабан шістсот гривень, лосятина шістсот гривень. Ви тільки подивіться, який великий асортимент ковбасних виробів. Салямі триста гривень кілограм, Київ триста п'ятдесят, мармурова салямі двісті вісімдесят. Друзі, у нас є підписник з Японії, який цікавиться завжди кров'янкою. Це унікальний виріб тільки в Україні. Кров'яночка домашня сто вісімдесят гривень за кілограм. Подивіться, яка вона смачна. Також ковбаска в пропозиції на дровах двісті сорок гривень. Сало по-домашньому двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Ветчина варена двісті тридцять гривень. М'ясний відділ. Запитаємо, скільки м'ясо, сало коштує. Підійдемо до наших добрих знайомих. Поспілкуємося. Добрий день.
Добрий день.
Радий вас бачити.
Я вас теж.
Підкажіть, будь ласка, скільки коштує сало?
Сало триста гривень. Дуже добре сало, треба попробуйте, йдіть сюди.
триста гривень. Так.
Таке. Отаке грубеньке, гарне, добре сало.
О. Угу.
Таке по триста. Таке шістсот.
М-м. Друзі, без перебільшення дуже смачне сало.
М'ясо двісті п'ятдесят. Да.
Скільки таке м'яско коштує?
Таке двісті п'ятдесят, двісті сорок.
двісті сорок, так?
Да.
А таке?
Биточок двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. А реберце?
Ребро двісті п'ятдесят.
Так, і ніжка.
Ножка двісті п'ятдесят гривень.
І рулечка, будь ласка.
Оляшечка по сто гривень.
По сто гривень за кілограм.
Дуже гарне м'ясо, двісті п'ятдесят, двісті сорок будемо важити.
Смач, смачно пахне, свіженьке.
Є надпочек красивенний.
Можна понюхати.
Можна. Даже треба.
Свіже м'ясо, дійсно свіже.
Пошив красивий такий, двісті вісімдесят.
Скільки ошиєчок? двісті вісімдесят.
триста за двісті вісімдесят будемо важити.
Будь ласка, наш шашличок.
М'ягесеньке, гарнюще таке м'ясо.
Так, дуже, дуже гарне.
А сало, друзі, просто не передати словами.
Сало триста п'ятдесят і триста. Отаке триста п'ятдесят дуже добре. А ну нате, а ну нате ще попробуйте таке. Таке ще дуже добре сало. Це крижучок. Мужчина, а ну ви попробуйте. триста п'ятдесят, дуже добре сало. Такого сала нема ніде. Це домашня свинина.
Бажаю вам гарного дня, гарних продажів.
І вам гарного дня. Приходьте ще.
Добре. Добрий день. Скільки м'ясо коштує?
двісті тридцять, двісті сорок, є по двісті п'ятдесят.
двісті тридцять, двісті сорок, двісті п'ятдесят. Тут також завжди свіже м'ясо. Пропозиції, друзі. Сало свіжачок, будь ласка, ось дівчинка продає. А скільки сало коштує?
триста гривень.
триста гривень. Воно підсолене, так у вас?
Да, да.
Угу.
Оце яке сало, таке буде двісті вісімдесят даю. Так, кіло вісімсот умножити на двадцять вісім. Це буде двісті двадцять п'ять, двісті двадцять, дайте, пожалуйста. Кіло вісімсот умножаємо на двісті вісімдесят. п'ятсот гривень. Люблю вас. п'ятсот. Дякую вам.
Добрий день. Підкажіть, будь ласка, скільки м'ясо коштує?
двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят.
І биточок.
А таке? двісті п'ятдесят.
Так.
А на шашличок?
Шийчик по триста сорок.
триста сорок, так? І салко, будь ласка.
Таке п'ятсот п'ятдесят і по триста гривень хороше.
п'ятсот п'ятдесят і по триста.
триста, да.
Також воно вже підсолене, так?
Ну, вже готове.
Ага.
Готове добреньке сало.
Так, друзі, посмакуємо зараз.
Пробуйте. З м'ясом. Молодіж м'ясо гарного.
До речі, мені подобається, коли солоненьке трохи сало, так?
Да, гарненьке.
Свіже, смачне сало. І скільки таке?
По триста.
триста гривень. Угу.
Пробуйте.
А рулічка, будь ласка?
сто гривень.
сто гривень за кілограм, так?
п'ятсот гривень сало. Дуже м'ягеньке сало, таке обично по триста.
А скільки таке сало коштує?
триста гривень.
триста гривень, так? Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, скільки м'ясо коштує?
двісті двадцять.
двісті двадцять, друзі, смачно пахне, свіженьке, відразу говорю. А такі ре-, реберця?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Так. І підкажіть нам, найдешевше сало скільки коштує?
Але немає, забрали, було по сто п'ятдесят.
Було по сто п'ятдесят, так? А за а таке от?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, так? Угу.
двісті є, сто вісімдесят отаке.
А, є двісті, сто вісімдесят. До речі, ну, воно також смачне, я скажу.
Смачне.
Да. Дуже м'якенька шкіра і сало дуже м'яке, смачне. Все, дякую, гарного дня вам. Друзі, зараз підійдемо до нашої доброї знайомої. Добрий день, добрий день. Раді вас бачити. Як настрій?
Все добре.
Все добре.
Лучше всех.
Супер, так. Маханчик конинка двісті шістдесят, махан конина сімсот п'ятдесят. А в чому різниця?
С салом, без сала, ручная работа, заводской.
Ага, я зрозумів, це все вручну робиться.
Это за что?
А, це за штуку, а це за кілограм. А, все, прийняв. Тепер дійшло. <laughs> Так, тепер пропозиція у нас сир двісті вісімдесят, шосточка чотириста, сметанковий двісті вісімдесят. А що сьогодні кияни найбільше беруть, купляють?
Шостка.
Шостка, так? Ага, сосниця двісті п'ятдесят. І маленькі сирочки, так? А, житомирські сирочки, так.
Житомирский сырочек.
А з ковбасних виборів що користується попитом?
Все потрошки.
Все по чуть-чуть, так? Лікарська двісті, любительська двісті, русанівська двісті тридцять, баличок запечений триста вісімдесят, ошийок на дровах триста вісімдесят, шиночка київська триста сорок, бекончик святковий триста двадцять, буженінка, шинка двісті вісімдесят, ну і київська, це ковбаска не перевершена, незмінна, так, так, триста п'ятдесят гривень. Що побажаєте нашим глядачам?
Миру, спокою і добра.
Так, і добра. Все, щиро дякую, гарних продажів. Да, до побачення, пока-пока. Зараз, друзі, запитаємо, скільки коштують овочі, фрукти в критому ринку. Тут дуже гарні розкладочки завжди. Томати сто п'ятдесят, хурма сто двадцять, двісті, бананчик вісімдесят, лимон пропозиції, апельсинчик, ківі, огірочок сто п'ятдесят, грушка сто гривень, авокадо вісімдесят, до речі, дуже корисне. Грушка сто двадцять, виноградик сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто навіть є. Виноградик сто, хурма двісті, яблучка в пропозиції п'ятдесят, шістдесят, шістдесят п'ять, п'ятдесят, До речі, зараз сезон айви сто гривень. Гранатик Азербайджан сто п'ятдесят гривень за кілограм. Гарбузик тридцять гривень. Картопелька в пропозиції. Яблучка дуже смачні. Чемпіон, подивіться, яка краса. п'ятдесят гривень. Фуджі шістдесят. Ліголь шістдесят. Асортимент просто вражає. Гарбузи в пропозиції. Подивіться, яка велика кількість. На юності великий вибір соленостей. Огірочки сто двадцять гривень, капусточка ціна та ж сама. Томати. Навіть яблучка засолені є. Скільки вони коштують? сто гривень. Смакота неймовірна, запах приємний. Добрий день.
Добре.
Скільки цибулька ваша коштує?
По, е, по сорок.
Так, а така?
По сорок. Е, сорок п'ять.
сорок п'ять. Морква, будь ласка.
Е, сорок.
Так, і перець гіркий.
Е, десять штучка.
десять штучка. Так, а це насіння гарбузове у нас, так?
Да.
Скільки скляночка?
Е, Суш, сушене.
Сушене.
Сушене двадцять п'ять.
двадцять п'ять скляночка. Так, і часничок, будь ласка, підкажіть.
двадцять е, кучка.
Угу.
Це домашній часник.
двадцять дві штучки, так?
Да.
Так, а це у нас перчик болгарський, підкажіть, будь ласка.
Е, е, шістдесят.
шістдесят гривень. Дякую. Друзі, зараз завітаємо в рибний відділ, запитаємо, скільки коштує свіжа рибка. Подивіться, який гарний карасик. Короп, пропозиція в асортименті. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, чищений карасик скільки коштує?
двісті.
двісті гривень, друзі, завжди свіжа риба, ароматна, дуже гарно пахне. Це вже ви почистили, вже готова рибка, так? Можете приходити, відразу купляти і на сковорідочку. Дуже корисний, свіжий карасик, будь ласочка. А скільки короп?
Сорок, сто вісім.
сто вісімдесят. Це будь-який, так? З коропів, так? А це у нас що за рибка?
Це білий амур.
Білий амур, скільки він?
Так само.
сто вісімдесят, так? Ось, дивіться, все свіженьке. Навіть риба, от карась, показує про те, що він тут шевелиться. Тобто це означає, що свіжа якісна рибка. Підійдемо до хлопців, зараз поспілкуємося. Добрий день. Скільки червона рибка коштує? сімсот гривень за кілограм. Великий асортимент. А короп підкажіть, будь ласка. Короп. сто сімдесят гривень. Також свіжачок, зверніть увагу. Ще навіть дихає карасик пропозиції.
Скумбрія сто сорок гривень, скумбрія двісті п'ятдесят, хек молоденький сто шістдесят, ставридка сто сорок, хек без, без шелухи сто сорок, мінтайчик сто п'ятдесят, хребет лосося сто гривень. Дуже смачно пахне. Будь ласка, ось рибка на будь-який смак. Салака двісті двадцять, ковбаски п'ятсот п'ятдесят, рулетики запечені сиром п'ятсот двадцять, матіас малосолоний сто вісімдесят і салака, будь ласка, сто двадцять гривень. Маленьке оголошення. Антикварна лавка на Печерську купляє фотоапарати, об'єктиви до них, наручні кишенькові настінні, морські годинники, статуетки з порцеляни, вироби з бурштину, коралу, столові прилади зі срібла, ложки, підсклянники, портсигари, значки медалі, прикраси зі срібла, зуби кашалота, моржа, монети, купюри, ікони, моделі ляльок, шахи. Номер телефону нуль дев'яносто сім чотириста дев'яносто чотири сорок сімдесят три. Друзі, пан Олександр виїжджає на квартири, на будинк, до будинків, викупляє у вас безпосередньо на місці, пропонує гарну ціну за антикварні речі, тому у кого такі є, будь ласка, телефонуйте. Можете запрошувати пана Олександра з антикварної лавки. Друзі, на ринку «Юність» можна смачно по-домашньому пообідати. Тут серед шуму покупців і атмосфери справжнього київського ринку є своя гастрономічна перлина. Добрий день!
Добрий день.
Раді вас бачити, пані Наталочка.
І я вас рада бачити.
Зараз ми завітали до пані Наталочки. Хто тут бував, той знає, що у даної пані завжди свіжа продукція, щирий прийом і гарний настрій у подарунок. <laughs> Будь ласка, меню, пиріжки в пропозиції, сосиски в тісті, можна обіди замовляти, біляшики, вареники з м'ясом на будь-який смак. Ціни тут дуже помірні, порції щедрі і як у мами на кухні. А саме головне, можна замовити смачну каву, капучинко, так, пані Наталочка, і чай.
Так, так,
Ну, а ще саме головніше, можна отримати гарний настрій і приємно поспілкуватися, так?
так.
Пані Наталочка, що побажаєте нашим глядачам?
Я бажаю здоров'я, мирного неба над головою і гарного вдалого дня всім.
Так. Щиро дякую, взаємно, будьте здорові, гарних продажів і гарного дня.
Дякую, на все добре вам.
Пока-пока. До побачення.
Подивіться, яка гарна розкладочка. Добрий день. Хурма сто гривень, виноградик сто гривень. Мандаринка солодка сто гривень. Дуже гарна, до речі, друзі. Подивіться, яка краса смачна. Айхан солодкий без кісточок сто сорок гривень. Чемпіон, яблучко тридцять гривень всього-навсього. Подивіться, який він гарний чемпіон. Будь ласка, тридцять гривень. Картопелька. Можна придбати сіточку, взяти, дуже зручно нести, двадцять гривень кілограм. Скільки тут буде вага в сіточці? сім вісім, так? сім вісім. Взяв, придбав і пішов собі додому з такою картопелькою. Шарончик в пропозиції двісті гривень за кілограм. Фейхоа двісті гривень, грушка на будь-який смак, солодка. Дрібніша є по сорок гривень кілограм. Білий гриб сто гривень, бананчик солодкий п'ятдесят.
Треба.
Це у нас сік гранатовий, так?
Натурально.
Свіжовижатий, натуральний. Скільки він? сто сорок?
сто п'ятдесят гривень.
Ага, сто п'ятдесят, пів літри, так? Угу. Дякую.
Натурально.
Угу. Ось така розкладочка, друзі.
Що цікавить?
Друзі, на юності можна придбати насіння на будь-який смак, по будь-якому бажанню. Ось, будь ласка, огірочки п'ятдесят гривень, тридцять гривень, сорок, двадцять чотири томати, тридцять томати. Також можна диньку, кавун придбати. Ми бачимо з вами великий асортимент огірочків. Редісочка в пропозиції двадцять гривень. Одна упаковка. Також багато зелені. Можна придбати овес шістдесят гривень за кілограм. Нітроамофос – це ті речовини, які підкормлюють та живлять рослинку. Трава садова сто дев'яносто гривень кілограмчик. Також добрива на осінь, будь ласка, є по фасоні. По вісімдесят п'ять гривень. Ну, арпажик, звичайно, що вже час прийшов на зиму саджати, сто сімдесят вісім, двісті гривень, геркулесик сто дев'яносто п'ять. Любаша триста сімдесят гривень за кілограм, це насінневий товар. Також Зоро п'ятсот сімдесят, харківський фіолетовий сто шістдесят, однозубочка Любаша шістсот п'ятдесят. До речі, в мене мама в минулому році такий садила, дуже класно вродив, дуже смачний часничок. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку «Юність» на лівому березі Києва. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!